Звернувся Бог до України, спитавши кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув.
Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись.
А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем щоб стать, здоров'я людям рятувать.
Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу.
Я агрономом гарним стану. Засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля.
А я планую немовля. На світ народжу я дитинку, гарну маленьку українку або синочка козачка. У мене мрія ось така.
Я буду малювати картини, пейзажі нашої України.
А я писатиму вірші, які ллються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину.
А ти що зробиш, сива мамо?
Могилку доглядати стану і молитимусь за усіх людей, за всіх і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просити кари для катів.
Чув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується далі.
Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україно!